Сьогодні буде, та як вас сорок чотири людини, там перше місце. Мінне поле. Психологічно підготовлений воїн. Це вже... Але перший прильот, і людина не знає, що з нею робити.
Особовий склад. Зараз вам пропонується пройти вправу, перешкоду, яка називається мінне поле.
Давай я.
Зараз проводиться психологічне моделювання екстремальних або бойових умов, під час якого військовослужбовці мають змогу вдосконалити свої психологічні та фізіологічні якості при імітації бойових умов. Одним із основних напрямків психологічного забезпечення в Національній гвардії України є професійно-психологічна підготовка, яка визначається як комплекс взаємопов'язаних заходів, які спрямовані на розвиток психологічних та фізіологічних якостей військовослужбовців задля ефективного виконання ними службово-бойових завдань. Психологічне моделювання дає можливість підвищити фізичну витривалість військовослужбовців, адже при проходженні різноманітних перешкод військовослужбовець повинен докладати зусиль, швидкості, гнучкості та вправності своїх рухів. Також формує навички ментальної стійкості, тому що військовослужбовець долає страх, втому при проходженні перешкод і, відповідно, формує військовий колектив, будується довіра між військовослужбовцями, тому що вони за допомогою спільних своїх думок, зусиль долають різні перепони в даній вправі. Вчасно зреагував на обвідну про поранення. Дуже добре впоралися. Дякую.
І коли одне за одним рівновага, рівновага, коли от одне за одним.
Ну, є таке, да. А А в плані, бачу, під кінець так взагалі гарно згуртували, да, початку.
Ми друг друга якось розуміємо. Ми вже зрозуміли. Друг друга зрозуміли на міг.